Бажаю здоров'я, гості та жителі Чернігівщини. Інформуємо вас, що упродовж минулого тижня вогнеборці ліквідували сто п'ятдесят пожеж, з яких сто дванадцять у природних екологічних системах, двадцять п'ять у житловому секторі, дві на транспорті та десять інших. Під час однієї з пожеж було врятовано чоловіка. Піротехнічні підрозділи вісімнадцять разів залучалися до дій за призначенням. У встановленому порядку вилучено, перевезено та знищено сімдесят вісім вибухонебезпечних предметів. Крім того, рятувальники двадцять чотири рази залучалися для надання допомоги та проведення інших невідкладних робіт. Одне з таких залучень відбулося в межах міста Чернігів. На одній із водойм рятувальники виявили та підняли на поверхню тіло тридцятивосьмирічного чоловіка. Обставини та причина смерті встановлюються правоохоронними органами. Бережіть себе та своїх близьких. А у випадку виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте за номером сто один.